Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про свято Івана Купала. Цього року в Україні воно святкується у ніч з 23 на 24 червня. Це одне з найбільш містичних свят України, традиції якого збереглися по сей день. Раніше це було язичницьке свято. Його святкували у червні, у день літнього сонцестояння. Але пізніше, коли Україна перейшла на християнство, це свято приурочили до дня Іоанна Хрестителя, 24 червня. Наші предки вірили, що без поклоніння природі та природним стихіям гарного урожаю можна було не чекати. Саме на це було приурочено всі основні дійства на Івана Купала. Основними символами свята є купальський вогонь, купання у річці або у озері, квітучі вінки, також обряди гуляння, співи, водіння хороводів, також ворожіння та шукання папороті. До речі, на Купайла готували особливі обрядові страви. Отож, купальське меню входило ячмінна каша, вареники з вишнями, квас, трав'яний чай та галушки. Купання на Купайла. Молоді люди часто святкували Купайла біля річки та озер. Під час гуляння чи після них було заведено купатися у водоймах. Але цей обряд був оповитий різними прикметами і дуже різнився залежно від регіону. Можна купатися чи ні, залежало тільки від регіону, в якому проводився цей обряд. У деяких селах вірили, що можна купатися тільки в той момент, коли сонце зрівнюється з водою, і людина купається разом з сонцем у воді, і таким чином вона очищається. У інших же регіонах категорично заборонено було купатися. Казали, що в цей момент вода потребує жертви, і та людина, яка увійде у воду з метою очищення, назад може не повернутися.